У нас є е, своя майстерня, е, ми реставруємо мотоцикли за кордону на продаж, і також ми долучаємося, робимо мотоцикли на З С У. Вирішили зробити таку акцію, розіграти мотоцикл. Білет коштує двісті гривень. Ціль е, зібрання коштів сто тисяч гривень. Багато є мотоциклів, вони просто стоять, то ми от вирішили зробити таку акцію. Долучитися можна задонатити двісті гривень через Монобанку, создана банка для зібрання коштів на З С У. Прохідний білет двісті гривень, можна неодноразово донатити. Чим більше донат буде по двісті гривень, тим більше шансів виграти мотоцикл. Коли буде досягнута ціль сто тисяч, буде в прямому стрімі в TikTok, Instagram, ми ще подумаємо, де саме буде розіграний цей мотоцикл. Там є головний приз мотоцикл і там ще дитячі іграшки, які діти робили. То ще ми долучили ці призові місця, друге, третє місце.